А ти не знав, що то таке буде, та? Я теж не знав.
Ти знаєш, я...
Чекай, включи, включи, бо щось він тут кнопочка десь. Є, відвик, та?
Мікрофон від мене відвик, та. Та ні, насправді, ти знаєш, я на імпровізі завжди готовий.
Та я пішов, що я буду тут?
Кажи, що мені робити?
Дивися, друже, для початку треба 5 хвилин часу потягнути, розумієш? Розкажи нам перше, що ти зробив, коли ти приїхав додому.
Знаєте, за що Михайла люблю? За чесність. Він каже, що він мене покликав, щоб я час потягнув. Дякую. А що я перше зробив, коли додому приїхав? Чесно, я страшно скучав за нормальною людською цивільною сантехнікою. Я нею скористався.
Молодець.
Це то, чого дуже бракує. Тому.
Там є. Добре, а скажи мені, от такі в своїх записках доктора Жолоба, які ми всі читаємо, ти описуєш все, що відбувається на фронті, найтрешовіше або якийсь такий найпам'ятніший момент, який в тебе там трапився, що ти от так просто зараз приходив в голову і ти кажеш, люди, було отаке.
Ну, в нас якось так вийшло в медроті, що в нас всі хлопці, які там є, вони всі готують. От всі там водії, санітари, лікарі, вони всі мають руки з правильного місця ростуть, всі вміють готувати. Відповідно, крім того, що нам кухня робить просто солдатську їжу, щоб ви розуміли, це просто переважно калорійно, але не те, щоби смачно. Тому ми час до часу робимо собі смачно. Прийшла моя черга якось після зміни робити їсти. І нас якраз після того моменту, я вже можу розказувати, де то було, ми вже звідти виїхали, ми стояли селище Березнегувате, та багатостраждальний Інгулець, річка, переправа, на якій дуже багато ми втратили своїх бійців. І ми відійшли на Березнегувате, якраз перерва, зміна, я собі цибульку смажу, думаю, пацанам зараз перчиком зроблю, гарно. Тут нас починають накривати касетками. Ну, щоб ви розуміли, ти коли вже 2-3 місяці перебуваєш в тому стані, ти розумієш, скільки ти маєш часу від першого вибуху ракети, яка на тебе далі викидає касети, та? Ти розумієш, ти 3 секунди десь реально маєш. Наші всі так от потрохи починають розповзатися по якихось місцях після того вибуху. Я забігаю в сарай, лягаю і думаю, блін, там же ж цибуля зараз горить. Я чекаю, поки відбувається другий пух. Оті всі стилетки починають чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук. Попролітали, я почекав, почекав, чую, ще раз не стріляють, біжу, перевертаю знов цибулю, знов чую бух, другий раз. Так 3 рази бігав, мої казали, що це було реально найекстремальніше споживання їжі і її приготування, яке може бути. І я вам скажу, що людина – це настільки дивна істота, що вона звикає навіть і до війни. І в тих військових диких, гнійних, кривавих умовах все одно знаходить собі побут, радість, сміх і гумор. Бо якщо думати про це, щоб хтось там заквилив чаєчкою, впав кетяг калини і вербася похилила, то можна з розуму зійти.
Ми реально ставимося навіть до якихось дуже жахливих речей з таким легким чорним гумором, причому що бійці, що лікарі, і це нас дуже тримає, власне, на плаву, знаєш, от не дає, щоб в тебе кукуха з'їхала.
Отже, друзі, рекомендую, хто не підписаний на це, абсолютно моя щира пряма реклама на Фейсбук Андрія. Він там регулярно описує ті події в деталях, де можна і посміятися, дійсно почерпнути для себе якийсь такий момент війни, який ми не бачимо насправді. І я знаю, що в тебе завтра буде одна подія.
Та, завтра я ж не був би музикантом, якби приїхав сім'я, обов'язково обнялися, поцілувалися. Але ж я, розумієте, музика – це хвороба страшна. Ти приїхав, ти зразу думаєш, де зробити репетицію і коли зробити концерт. То ми завтра в Ляльці концерт робимо, та, в Ляльці концерти ще відбуваються. Привіт, мій 2002 рік. Та?
Не кажи, яким ми старі з тобою.
<laughs> Разом з тим всім, я розумію, що перебування на війні, ти мусиш тут набутися, коли ти приїжджаєш додому у відпустку, набутися, перестати ходити в військовій формі хоч трохи, почати ходити в зручному взутті, ну, хоча військове теж зручне, але просто побути не військовою людиною. Тоді повертання, воно, в принципі, дає тобі можливість частинку своєї сім'ї взяти з собою. Ну і мушу сказати, що я своїй жінці страшно вдячний за те, що вона мене тримає морально на плаву, бо справді ті, хто є на війні самотні і втикають в стіну після важкої зміни, ну, справді дурні думки з'являються.
Ірина Жолоб присутня в цьому залі. Давайте поаплодуємо. Дякую вам. Друже, беру з тебе дві обіцянки. Перша, наступний час історії ведеш вже ти? Ні, ну я, знаєш, я тут на заміні. Я...
Слухай, якщо вдвох.
Двох, все. Іде Ірина. Ірина. Ми підемо дуетом наступний раз. Домовилися там? Буде дует називатися «Дофіга і трошки». От. Друзі, давайте ще раз побудуємо. Андрій Жолоб. Людина, яка знає, що таке війна, і що таке музика, і що таке радіо, і взагалі просто дуже щирий чоловік.
Дякую.
Підпишіться на його Фейсбук і почитаєте дуже багато цікавих речей. Друже, я тобі казав і кажу, я радий і дуже тішуся і горжусь, що я тебе знаю.
Дякую. Я ще тільки на завершення скажу, у нас тут є люди різних там, скажімо, верств, різних варіантів роботи і так далі. Я просто хочу, щоб всі розуміли. Після війни у нас буде, після нашої перемоги, у нас буде немало ампутантів. Після нашої перемоги у нас буде немало людей з посттравматичним синдромом. Я дуже прошу кожного з вас допомогти тим, хто повернеться з війни, соціалізуватися і зрозуміти, що їх тут чекали. Бо досвіди попередніх воєн, як в нас, так і в інших країнах, показують, що на ветеранів плюють. Я дуже сподіваюся, що про них не будуть казати, то той дебільний атошник, не рухайте його. Ні, ми є ті всі такі самі, як і ви. Ми теж хочемо бути вдома зі сім'ями. Я знаю точно, що ми будемо. Просто нам треба буде трошки всім допомогти. Дякую, друзі.
Ми це зробимо обов'язково, друзі. Бурхливі овації. Андрій Жолоб.
Ще, ще, ще.